Привіт всім, дорогі друзі, це Sasha Darnitskii. Ми сьогодні з Валею будемо сплавлятись рікою Тетерів, Житомирщиною. На Житомирській області ми зараз під Житомиром знаходимось. І сьогодні буде сплав на пакрафтах. Один пакрафт, ви вже його бачили у відео, це Red River Light 210. Класичний, можна сказати, ПВХ пакрафт. Він неоднократно був у моїх влогах. І є сьогодні новинка, цікаво його буде протестувати. Це польський ТПУ полегшений пакрафт pinpack, модель Opty, 227 см його довжина. Він такий позиціонується як спортивно-швидкісний. В нього є отакий зйомний вбудований кіль. Отак цей пакрафт виглядає у складеному стані. І голий пакрафт легенький, важить 2,8 кг, ну там з усім додатковим. Близько 3 кг він важить. От у порівнянні із ПВХ-шним пакрафтом, який важить близько 5 кг, це, звісно, полегшення. І цікаво протестувати, як все це відбуватиметься. Така от річка Тетерів тече Житомирщиною в даний час і далі Київщиною. Ми спробуємо пройти маршрут з-під Житомира до райцентру Житомирської області, міста Коростишів. Ось так розкладається пакрафт.
Таке завелось.
Я вже зробив маленькі апгрейди. Друзі, ось такі зробив, на буксири прив'язав шнурки для того, щоб можна було триматись і в разі необхідності переносити пакрафт. І в комплектації також є ось таке надувне сидіння до пакрафту. Ніякий рюкзак в комплект не входить, входить лише такий якби мішок, яким можна накачувати цей пакрафт, але від мішка я відмовляюсь від такого способу накачування, тому що буде дуже м'який пакрафт і не забезпечиться високий тиск. Тому я орієнтуюсь накачувати пакрафти насосами. Кріпиться дане надувне сидіння до пакрафту pinpack Opty ось такими карабінами до буксирів. Тут, дорогі друзі, зверніть увагу, бостонський клапан однобалонний цей пакрафт, і накачується він ось насосом, жабкою. Тут потрібно підібрати перехідник.
В цьому місці мілкий тетерів, друзі. Починаємо заплив ось таким бродом прямо. Ну, а сам пакрафт pinpack, то добре все помістилось. Буду зараз сідати і я. Пропливли кількасот метрів. Вода в тетереві брудна така досить. Видно, чи якесь підприємство або каналізація скидає не зовсім очищені води. Течія, ну, мінімальна, не сильно виражена, у порівнянні з Десною, звісно, слабенька. Після такої рівнинної, майже без течії води почалась течія з порогами. Пороги, дорогі друзі, можуть тут початись для недосвідчених, потрібно бути обережними. Ось, дорогі друзі, пороги для недосвідчених рафтерів, пакрафтерів пороги виглядають страшно. Хоча я знаю, вони тут досить таки початкового рівня. Постараюсь все зробити правильно. Друзі, пройшли пороги, першу діляночку, а зараз доводиться пішки доходити. Веселі пороги були, друзі. Однак трохи ми не врахували те, що в нас кілі курсові стабілізатори були на пакрафтах, і нас вони значною мірою гальмували. То ми так пройшли з перемінним темпом дані пороги. Враховуйте це, дорогі друзі, на майбутньому. І воно виходить так, що швидко не заміниш, потрібно ці зняти, щоб або і назад вдягнути Курсові стабілізатори, то потрібно здувати і надувати пакрафт. Це така громістка і часоємка трохи робота. Тому виходить, що треба знати краще наперед русло ріки і на спокійній і відносно глибокій воді плавати з курсовими стабілізаторами, а на порогах плавати без них. Наближаюсь, друзі, до мікропорогів. Отут атракціон, тут швидкість, дорогі друзі, так би завжди. Дивіться, яка тут пташечка цікава. Друзі, мілкий тетерів. Ось дивіться, яка глибина. До метру. В деяких місцях значно мілкіше. Тому от вже пропливли ми декілька кілометрів. І після порогів, де була більш потужна течія, то вода досі така бруднувата, як такий розлившийся, як широкий струмок річка. Немає такої потужності прямо і глибини, і чистоти води, на жаль, от такі сліди чогось, чи підприємства, чи каналізації. Сподіваємось, далі випливемо, буде чистіша вода. Друзі, лелеки на березі Тетерєва, пара. Такі гарні шляхетні птахи, метрові. У висоту, а розмах крил ще більший. Маленька зупинка, дорогі друзі, у нас перепаковка. Ось як виглядає курсовий стабілізатор на пакрафті pinpack. Він такий невеликий, зйомний, з гуми такої щільної, глянцеве покриття. Це заводське кріплення, ось таке було зроблено і заводський кіль. Він присідає тільки тоді, коли я повністю сідаю в пакрафт, і він робить часткову курсову стабілізацію. Він, звісно, не так гарно стабілізує, мабуть, як кіль на пакрафті Red River. Ось такий металевий, він знаходиться глибше, якби під дном одразу.
Тому пакрафт pinpack він трохи більше рискає на воді, але така конструкція на порогах дозволяє все-таки більш їх проходити легше, але на порогах я би взагалі його знімав би. Дорогі друзі, дивіться, це олень перепливає, перебрідає тетерів. Олень або молода косуля. Дерево впало у воду і зробили от на впавшому в воду дереві хороше місце для рибалки. Тут такі ліани помірних широт оплелись навколо дерева. Дорогі глядачі, невеликий острів на річці Тетерів. Туди пішло русло наліво і направо. Я спробую по правому руслу пройти. Мікропороги, друзі. Це радує. У-у! Прив'язана корова біля води, пасеться і п'є воду. Невелика швартовка буде в нас тут. Рідкоспиртовий пальник. Гріємо воду. Буде обід. Якість річкової води, дорогі глядачі, самі бачите, що ці от каналізаційні промислові залишки, щоб не сказати слово фекалії, вже десь за більш ніж за 10 кілометрів від Житомира все одно залишаються у воді. Тут ще киця завітала на бережок. Ось вона тут, сільська киця трьохкольорова, гуляє. Кс-кс-кс-кс. Гуляєш тут так добре, маленька.
Підгодовуємо кицьку сільську. Не бачить. Покажи їй пальцем.
На, на, на.
Не бачить. Ще раз покажи.
Я сліпа?
Знайшла. Смачного тобі. Вирушаємо далі по Тетереву, друзі. Оцініть, які тут пороги, дорогі глядачі. На гілці тримаюсь. А так ми пробираємось. Зараз Валя за мною попливе, я буду перший тут. Це було весело. Забруднили люди природу, дорогі друзі. Йдеш отак от. Така глибина. Це річка Тетерів. Всередині літа. Якість води. Купатись не хочеться в такій воді зовсім. Іноді так мілко, що сідаєш просто на пузо. Зв'язали пакрафти. Валя попереду, а я ззаду. Такий от атракціончик у нас. Швидкісна течія. Тут загата така серйозна.
Друзі, тут водоплаваючий савець, або бобер, або ондатра, чи видра. Щось таке є у воді. Зараз стрибне тобі в салон. Базуємось так от на ночівлю на високому правому березі Тетерева. Тут навколо сосновий ліс, пакрафти, намет. Дорогі друзі, зранку стався такий інцидент. Тут стояв намет наш, а тут висів гамак. І не подивився я і зав'язав гамак до сухостоя. І коли ми спробували покататися, то почала падати ось ця ялинка. І зараз потрібно для підстраховки, можливо, її скинути вниз, щоб нікого не прибило. Дорогі друзі, ми відпливаємо і тестуємо вантажопідйомність пакрафта pinpack opty. Заявлена вантажопідйомність виробником 220 кг. І ось ми з Валею на пакрафт Red River завантажили весь наш багаж, і він на буксирі. А вдвох зараз тут розсілися на пакрафт pinpack, і бачите, поки що він нас витримує. І навіть ми з двома веслами можемо переміщуватись. Ну, трохи тіснувато, звісно, але на невеликій дистанції, коли несе течія, то можна практикувати такі ось поїздки. І тому що важливо, що на відміну від пакрафта Red River, де кокпіт до переду звужується, і там спереду може сісти хіба що дитина або дуже худа людина, то пакрафт pinpack, він має симетричний кокпіт, тобто широко так само, як і ззаду, так і спереду. Тому можна отак от використовувати його як умовно двохмісний пакрафт. Помінялись ми пакрафтами. Я на Red River зараз, а Валя на pinpack. Ось так зі сторони він виглядає. Ну, pinpack просторіший всередині.
А Red River Light 210 на 17 см коротший, звужується допереду, він вужчий, такий мобільніший, можливо, при тому, що він важчий. Як варіант, можна сісти навіть так на задній балон. Балони в pinpack більш об'ємні і вищі. Тут і більше закачане повітря в порівнянні з Red River. Вантажопідйомність 220 кг у pinpack, ще раз нагадаю, а в Red River 120. Дорогі друзі, от за селом Левків вже тетерів стає більш таким диким, чи що, і вода чистіша, вже так в мене з'являються думки, можливо, би й покупатись. Мілко досі, але нема таких згустків каналізаційних. І течія ніби збільшилась, природа більш спокійна, дика. Отак ми сплавляємося зараз на буксирчику. Друзі, нарешті можна дозволити собі покупатись. Вже вода тут, можна сказати, прийнятної якості для цього. Я знайшов яблука. Нарву трошки на дорогу яблук. Друзі, сплав продовжується. Пороги також. Отакий тетерів мені подобається.
Дорогі друзі, отакий от невеликий огляд пакрафту pinpack ТПУшного. Так ми пройшли, відпочили. Загалом, якщо у вас є готовність заплатити за ТПУшний пакрафт, це в районі 30 тисяч гривень майже з митами, з усім, з Польщі пересилка. Станом на літо 2024 року, то ось він вам для сплавів. Звісно, його стихія більше, мабуть, швидкісні гірські річки, тому кіль тоді зніматиметься, а на таких ріках можна використовувати з кілем. Це вже альтернатива таким ПВХшним пакрафтам Red River в Україні. Гарних всім пригод і до наступних влогів. Бувайте!